Доброго вечора, друзі. Знову попали ми на стадіон в Будах. Подивіться, ще зелена трава. Зелена трава. Е, бачу, поливається все. Чудово. Е, коли люблять футбол, ось так виглядають поля. Зелена трава. Сьогодні у нас п'яте нуль восьме дві тисячі двадцять четвертий рік. Колись ми грали на цьому полі, мені дуже подобалось. М'якеньке воно. Ну, тому що е, за ним дивляться. А коли дивляться, ось так виходить. Чудовий результат. Чудовий. Сьогодні зіграють е, наші, наша малеча. Запросили нас на товариську зустріч в Буди. Зіграємо одинадцять на одинадцять. Перший раз в історії цієї команди.